Друзі, всім привітик! Сьогодні у нас двадцять сьоме березня. І знаєте, я, напевно, вже сьогодні десятий раз збираюсь на вулицю вийти за продуктами, тому що закінчили якісь там, закінчились базові продукти, і вже терміново треба вийти, і не можу ніяк це зробити, вже чесно, вже, напевно, спроб було як мінімум п'ять або сім, тому що погода у нас міняється кожних <laughs> двадцять-тридцять хвилин, тільки я зберуся, або дощ піде, або град, як щойно було. Ось, але прийшов зараз град, і, здається, трошки випогоднюється, небо світліше стає, ось сонечко виходить. Сподіваюся, що зараз півгодини або годинку воно витримає без дощу, щоб я збігала в магазин, купила продукти, тому що я вже, чесно, я вже замучилась чекати, коли я можу вийти з дому. Ще на днях купила герань, ось таку червоненьку, люблю червону. Ось, і хотіла сьогодні понеділок, думаю, якраз вільний день, вона в мене стоїть ще з п'ятниці, думаю, вільний день, у мене посаджу сьогодні герань зранку. Якось зранку так відклалося, потім я так подивилась на погоду, зайшла ще подивилася прогноз погоди, тому що я дивлюсь, що воно так все змінюється. І цієї ночі якраз передають, що буде мороз, мінус один, мінус два. І я так про себе подумала, боже, як добре, що я відклала трошки е, з посадкою цієї герані, тому що е, морози вона не переносить. В мене була шикарна просто тут герань, ось вона цвіла в мене все літо, всю осінь, е, до січня вона в мене цвіла, і потім вже як вдарили морози в нас, ну як, як, як вдарили там мінус два, мінус три в нас, да, доходило, там декілька днів були такі заморозки. Ось, і я просто забула, я просто забулась про, про ці квіти, і вони в мене обморозились, пропали, ось там я їх повиривала. І хочу знову їх посадити, тому що, ну, чесно, краще квітів в мене на балконі не було. Ось, не цвіло, скажімо так, тому що є якісь такі квіти, що забув полити, вони в тебе пропали, там, чи поїхав у відпустку там на тиждень, там, чи днів на десять, приїжджаєш, воно вже все засохло. То, в принципі, герань, вона, скажімо так, не, не настільки догляду потребує, ось, з нею все набагато простіше. Ось, кажу, дуже красиве, дуже красиве, такі, знаєте, от пишні були. Зараз вони такі малесенькі, ось, але потім вони розростуться, будуть дуже гарні. Я вже чекаю моменту, коли у нас, скажімо так, пройдуть ці холода, хоча вони вже повинні були пройти, але, бачите, сьогодні знову заморозок має бути вночі. Але вже подивилася, вже далі буде там плюс п'ять, плюс десять вночі. Ось там вже можна буде після завтрашнього дня розсаджувати. Це все, що вам треба знати про бельгійську погоду. Ось, вийшла в магазин, у нас вже мокрий сніг пішов, крупа посипала. Заходила в магазин, було сонце. Вийшло, сніг іде. Точніше, О. Так, я вже повернулася з магазину нарешті, якщо чесно, то це дорога мені казалась вічність. В лице просто, знаєте, це град іде чи сніг, я не знаю, що це було. Так неприємно було, ось, але якось дійшла. Хоча ноги роз'їжджались, тому що вона зразу, знаєте, так опадає і під ногами дуже слизько. Значить, купила ось такі булочки на сніданок. Це булочки з ізюмом. Якщо любите поєднання солодкого з солоного, то просто ідеальний варіант. Ми будемо їсти за таким от прошуто, взяла пачечку, дуже смачно. Можна сирком ось таким намазати, також буде дуже смачно. Так, далі взяла банани зелені, виноград, сирочок. Взяла, дуже хочу зробити салат, значить, в мене є пекінська капуста в холодильнику з крабовими паличками, майонез взяла ось такий. І сир. Ось такий в мене буде салат, дуже захотілося. Ще, можливо, навіть редиску добавлю. Редиска була в Алді на знижці сімдесят п'ять центів за пучок. Вроді непогана. Так, взяли також печиво, ось таке сухе, дуже його люблю. Воно не солодке, ось, але ізюму дуже багато, дуже його люблю. Взяла дочці на перекус щось після школи. Шоколад також взяла. Ось дуже смачна ця шоколадка. Дуже в ній багато горіхів. Ну, видно, в принципі, да? Ну, дуже смачна. Е, так, ополіскувач якийсь взяла, чоловічий шампунь на пробу, мило і дитячу ось таку пасту. Також взяла попробувати. Ось така невеличка покупочка, закупочка получилась на тридцять три євро дев'яносто центів. Ось так от. До речі, хотіла вам показати квіти, які на днях ми з вами рвали разом на, на полі тюльпановому. Ось так вони розпустилися за два дні. Дуже гарні пахнуть, так, знаєте, дуже похожі от на домашні, тому що купуєте в магазині, то вони якісь такі бутони поменші, вони якось так не відкриваються. А ці прям відкрились такі от як домашні-домашні. Тому я радуюсь. Ой, це вже зовсім відкрився тюльпанчик, щоб хоч би не посипався. Взагалі, мені здається, що їм тут тіснувато, але в мене вже другі вази зараз зайняті, інші вази. Треба буде щось прикупити нове. В неділю ми їздили в містечко Жамблу, в якому ми були нещодавно на карнавалі. Ось у чоловіка там були деякі справи, тому ми вирішили поїхати з ним за компанію. Заодно подивилися, що там проводиться La Chasse aux œufs. Це такі, знаєте, по всіх містах організовується такий захід для дітей, ось, щоб вони перед Пасхою там збирали шоколадні яйця, там або якісь інші подарунки отримували. Ну, дуже цікаво для дітей, там вони на перегонки біжать, збирають, там знаходять, там, хто просте яєчко знайшов, хто там якісь м, особливі, там золоті яйця знаходять, потім це все обмінюється на шоколадні яйця, ось, ну, або на інші якісь більш цінні подарунки. Ось, насправді було дуже весело, але, <laughs> знаєте, запам'ятаю цей захід на, надовго, <laughs> тому що загубила свою дитину під час цього заходу, дітки всі побігли, батьки залишилися, потім в якийсь момент батьки пішли за дітьми.
І я просто по, ну, просто втратила з виду свою дитину. Ось, чесно, так розпереживала за тих п'ять хвилин, що я її не бачила. Ми бігали просто з чоловіком як навіжені, ось, по території шукали, ось, тому що це було проводилось на території, скажімо так, старого університету. Ось, ну, там була ділянка така огорожена, ну і було, відповідно, інші якісь такі, ем, скажімо так, землі, <laughs> де дітей не було. Ось, ми бігали вже скрізь, шукали, але, слава Богу, моя дитина стала в чергу за яйцями і отримувала їх, хотіла обміняти їх, і вона вже стояла в черзі, щоб обміняти. Ось, ну і, в принципі, там ми вже її знайшли. Ось, отримали, кожен отримав незалежно від того, скільки там яєць ви знайшли. Ось, всі отримали однакові ось такі подаруночки, пакетик. Там було двадцять шоколадних яєчок і одне таке варене в рожевому кольорі покрашене. Ось, організовувалося це свято від радіо Ностальжі, якщо знаєте, вони кожного року організовують по всіх містах. В принципі, нам дуже сподобалось. По дорозі додому з нашого забігу за яйцями вирішила заїхати ще на поля тюльпанові, подивитися, що там зараз росте. Вже нашому взуттю все рівно було, тому що ми вже після цього забігу за яйцями були просто з ніг до голови в грязі, але це таке. Ось, і якраз зараз у нас в продажі були нарцизи по тридцять центів за штучку і тюльпани шістдесят центів за штучку. Ось, оплачувати можна тут в касі, або можна за посиланням на сайті оплатити. Зриваєте собі певну кількість, зрізаєте, точніше, певну кількість квітів, яку ви бажаєте, ну і оплачуєте за кожну, за кожну квітку. Ось ціна відома, в принципі, на кожному полі стоїть ціна. Ось, не скажу, що тюльпани прям були такі, знаєте, гарні-гарні, ось, ще вони трошки закриті бутончики, ще трошки зелені, мені здається, для них ще треба декілька днів і так, щоб сонечко трошки вийшло. Але, напевно, штучок десять ми точно зрізали, ось, і, в принципі, я задоволена. Ми старались вибирати закриті бутони, щоб потім, знаєте, в воді довше постояли. В принципі, як я вже сказала, все тримається на чесному слові. Ви зірвали певну кількість квітів, ви за них оплатили. Ціна відома, куди оплачувати також відомо. Дуже хочеться надіятися, що немає, знаєте, таких халявщиків, які приїхали, зірвали і поїхали, нічого не заплативши, тому що це справді е, труд, труд фермерів, які тримають ці поля. Ось, тому що таких полів багато в Бельгії. Ось вони висаджують цю кожну цибулинку з надією, що вони щось зароблять, і дуже хочеться вірити, що вони, в принципі, на цьому заробляють, тому що ця робота, вона повинна оплачуватись. Ось, і мені подобається така стратегія, коли я можу заїхати, нарвати свіжих квітів, ось, які я знаю, що довше будуть стояти, чим ті, які я куплю в магазині. Хоча, можливо, десь навіть і дорожче вони коштують, ніж в магазині. Але мені, в принципі, підходить. На цьому, друзі, я з вами прощаюсь. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, то поставте, будь ласка, ваше сердечко, підпишіться на канал і до наступних зустрічей. Бережіть себе!